І всім привіт! Це вже третя частина, і я щось дуже класне побачив. А, до речі, хто не знав, у мене є код 3421. А знову пишуть на телефоні. Так. Починаємо. І я знайшов. Ми сьогодні не будемо проходити ось цей шостий рівень. А ми. Я не хотів нажимати. Ай. Назад. Скоро, будь ласка, збережи. Так, на меню. На меню. Я просто дуже класно побачив. Мені випало, я не знаю, що це таке. Но мені випало якийсь режимчик. Не знаю, чи я. Во, во, во. Можна пройти. Так. Тут нічка є. Добре, тут що буде? Що за гарбуз? Тут ще якийсь гарбуз. О, та я не сюди хотів поставити. Давайте на перший. І ото я поставлю сюди. О, господи. Та куди ти ставиш? Давайте. Все, той того б'є. Тут, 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 тут. Я виграю, скоріше всього. Ага, значить, ми пройдемо ще шостий рівень, напевно. Ну, все, я виграв. Все, дякую за режимчик. І що я получу? Ага, другий є. І що тут? Оце що за водяний? Ні, давайте ще зберегти. Якщо тут випаде якийсь зомбачок. Це що? Це що? Це що, блин? Зразу двох. Да ну. Та куди ти ставиш? Хоч фух, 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 фух. Давайте сюди. І сюди, сюди. Все, все, я виграв. <laughs> Так легко. А, два із тих. Так, екран треба потерти. Все, є. Відкриваємо всі. Це що? Ну та ось ці рослини я не знаю. О, господи, давайте сюди поставимо.
Це що? Це що? Це що за гіпноденсер? Грибочок, грибочок, так. Так, давайте сюди розблокуємо. Рекламу не можна розблокувати. А. Давайте так. Я подивлюся вже рекламу про зомбі. Хай вже буде, я просто не хочу, щоб мене той зайшли зомбіки. Ну, я хочу виграти. Може, ми сьогодні пройдемо шостий рівень. Ні, шостий рівень вже в наступному разі. А сьогодні ми проходимо. А що це за нічка була? Це якась буде дві локації. О, давайте пограємо трошки. Трошки, трошечки, трошки. Старт. Ми пограємо не в цій серії. А це зомбі проти рослин. Ну-ка, зажаємо. І тут, ну і тут, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну, якщо я тут програю. Все, ура, я виграю. Я виграю. 100%. Тільки треба зачекати. Ай, є. Все, є. Ого, скільки мене. Так, ну що? Ого, скоро ми можемо пограти. Ми робимо. Так, що тут? Це що? Це що? О, це мені розблокувалось. І дай усе. Так, давай, а в наступній серії ми пройдемо все. От ми, напевно, в цій гри будемо проходити поки що ось це. І ось це, а на рахунок третього, четвертого і п'ятого ще подивимося. Ну все, всім па-па, кому сподобалось відео.